Всім привіт! Сьогодні вирішила пройтися погуляти в тих місцях, де раніше гуляла. Вже новорічні вже прикраси. І хочу пройтись по крамницям, зайти в Єву, в Депот, Brocard, тобто зробити для себе максимально день шопінгу і дівчачих покупок. Зараз відносно вже темно, тому довелось їхати в свій старий район. От. Та поки я вже погуляю, то буде максимально темно. Так. Зараз пройдемось до Єви. Бачила, там нова акція на ці 2 дні. От. І зараз подивимось, які взагалі є новенькі парфуми, бо в мене вже колекція шикарна, яку треба трошки прорядити, але і хочеться щось новеньке придбати і з чимось новеньким познайомитись. Так, зараз зайду в Єву і вже там підключуся. Так, я в Єві. Ось ця акція. Подивимось, що ж можна мені придбати, додати до своєї колекції. Масакі Мацушіма мене не цікавить, але якось пробувала Шіро. Приємний, але мені не запам'ятався. Це у нас мініатюри. Versace. Versace Bright Crystal мені взагалі не подобається, мені він не підходить. Crystal Noir в мене є мініатюра, і Versace Versense теж є мініатюра. Ну і трошки вам покажу, які ціни. Police в мене є. Dolce Gabbana The Only One, може, ви вже бачили в зимних смаколиках. Так. Angel Slither. Був Essential, але я його продала, теж мені не зайшов. Paco Rabanne є тільки Black XS і Pure XS. Цей пакет теж не зайшов. Так, Moschino.
Так, I Love Love мені не сподобався, мені чомусь пахне котячим лотком. Так, білий ведмедик є, фані є, рожевий ведмедик є, ланванчики всі є. Мері Мі теж мені щось не зайшов. Зараз ми його спробуємо. Мері Мі понюхати не вдалося, бо флакон взагалі порожній. Навіть крапельки немає. Ну, мені він не дуже зайшов, тому і не прикро. Так, Інканто. Теж щось я нюхала і взагалі не запам'ятався. Так, оце я вже пшикнула. Чируті. Ну, він такий, він яскравий, він запам'ятовується, але поки що на нього в мене нема бажання. Це у нас Calvin Klein. Теж щось я до них поки байдуже. Арманд Басі, парфум та туалетна вода. От в мене є туалетна вода, мені дуже подобається. Можливо, потім ще візьму саме парфумерну воду. Це Трусарді. Поки до них я якось теж не доходила. Дона трошки сподобалась. Delicate Rose взагалі мені. А от я побачила новенький, ще не знайома. My Name. Сподіваюсь, правильно назвала. Так, от ціни. My Name зараз 100 мл 2000. Взагалі якимись квіточками. Може, трішки конвалії пахне, ну дуже такий ніжний, гарний, приємний. Ну, а в мене є 30 мл 950. Кашарель. Амор Амор. Це вже є. Так, це чоловічі. Тут у нас Антоніо Бандерас. Блу взагалі не подобається. Queen Seduction є в мене. Це новеньке, але я Серджіо Тачіні взагалі ціну не бачу. І немає тестера.
Так, ще Jimmy Choo вже бачила, але поки теж якось не дуже з ним я <laughs> дружу. До нього поки нема такого бажання і настрою. Елізабет Арден обожнюю, в мене є гарний. І ще мої любимчики Жан-Марко Вентурі. У мене є туалетна вода. І ще хочу парфумерну воду. Ось зараз такі ціни. Зараз ще раз спробую. Парфумерна вода Woman дуже гарненький, квітковий, свіжий і максимально жіночний. І туалетна вода Girl. Такий свіжачок, трошки пряний. У мене є і мені він подобається. Так, подивимось по цінам. Так. Woman трошки дорожче йде, але якщо купувати 1 плюс 1 дорівнює 3, думаю, якраз дуже гарна, вигідна пропозиція. Так, вибір поки невеликий, тому зараз підемо ще й в Brocard. Все, вийшла на вулицю, зараз підемо в депот, в Brocard. Пшикнулася Черуті 1881, і він мене повністю <laughs> покриває зараз. Настільки він яскравий, такий квітковий, але в той ж самий час він дуже насичений. Дуже насичений в плані того, що перекриває навіть мою Габріелу, перекриває Шанель.
А це дуже прикро.
От, і тому хочу зараз піти і зняти стрес. Не, я жартую, звісно. Черуті взагалі такий цікавий аромат. Він, можна сказати, повторює культуру, повторює смаки свого часу. Якщо не помиляюсь, це з 90-х аромат. Так, невеликий вибір в Єві. Раніше трошки більше було якогось різноманіття. Пам'ятаю ще, ну, рік тому. Ось саме ця Єва на ентузіастів, там вибір був дійсно величезний. А зараз якісь залишки позалишалися. І все, що можна було, все найсмачніше, найцікавіше я вже придбала, тому багато парфумів є в моїй колекції. Вже познайомила сьогодні Trussardi My Name. Ну і зараз хочу більш детально подивитися, що є в Брокарді, бо я вже там давно не була.
Так, зараз перейдемо через дорогу і вже підключуся в самому депоті. Ой, нарешті я в депоті, на вулиці доволі таки холодно. Так, зараз тут мені подобається Грос парфум. На розлив гарні репліки роблять. Так, але в нас шлях до Брокарду. Ой, познайомилась нещодавно з п'ятіркою Шанель. Замовила Шанель собі і познайомилась нарешті з п'ятіркою Прем'єр. Мабуть, це на даний час одна із таких версій, що мені найбільш імпонують. От. А ще я хочу спробувати Шанель п'ятірку, найлегшу версію Льо, тільки яєчко. Ходімо знайомитись. Так, ой, який шикарний флакон. Так, зараз йду на стенд і будемо нюхати. Так, нарешті Шанель. Бачу новинку. Ось такий флакон чарівний. Ну, я думаю, це чисто для Нового року таке прикрашення. Так. Ось про що я казала. Льо у вигляді яєчка. Можливо, саме наповнення різниці немає, але форма дуже гарна. Так, зараз ще хочу. От з цим я вже познайомилась. У мене є прем'єра. Дуже класна. Так. Тепер хочу трошечки роззнайомитись з Коко і Алюр Парфум. До речі, саме Коко я щось не бачу. Немає. Коко Мадмуазель, Габріель, Тандер, Фреш і Шанель Шанс. А, і В'ю є. Вів. Ось так от. Зараз будемо трошки знайомитись. Влаштувала собі тест-драйв. Познайомилась з парфумованою водою. Скажу так, що туалетна вода мені більш зайшла. Так, Так, ні-ні-ні. Габріель парфумована вода більш м'яка, ніж Essence. Ну, із усього різноманіття Коко Мадмуазель, мабуть, Льо Прайм найм'якше для мене, бо Коко Мадмуазель взагалі щось мені не дуже ріже мені нюх. І, як я казала, Льо Прем'єр. Для мене найприємніша п'ятірка. Якщо брати зараз із тих, що є тут, то можу сказати, що ні, Коко Мадмуазель ні. В мене є Габріель Essence, і мені сподобався ще Габріель парфумована вода. І, звісно ж, вся серія Шанс докупи йде Алюр парфумована вода, Коко Мадмуазель Льо Рай і серед цих п'ятірок, мабуть,
Добре, воно так легко на нюх.
Льо Прем'єр.
Це котре?
Коко Мадмуазель більше на таку холодну зиму. І зараз ще подивимось чоловічу лінію парфумів Шанель. Мені найбільш цікаві 4. Ну, якраз тут є 4 <laughs> ті парфуми, які мене цікавлять. Мені ще сподобався новорічне пакування Bleu de Chanel. Це у нас парфумована вода. До Bleu de Chanel поки не доторкаюсь, бо він у нас є. І туалетна, парфумована. Так, спробувала Allure Homme Sport. Доволі таки гарний, свіженький. Так само до цієї компанії Soup Ledger. Да, з произношенням у нас взагалі біда. Так, Homme Sport. Одеколон <clears throat> Allure. Allure Homme. Так, серія Blanche. Взагалі не відчула, і до цього дуже багато питань до егоїста.
Моя прогулянка Брокардом закінчилася. Оголосили повітряну тривогу, тому торговий центр закривається, всі проходять в укриття, роз'їжджаються автівки. Сподіваюся, всі в безпеці. Тихого, мирного всім вечора. Слава ЗСУ та слава Україні!